Князь-воїн, автор легендарного «Іду на ви», останній язичник на київському престолі. Образ Святослава Хороброго здається нам знайомим ще зі шкільної лави. Безстрашний полководець, що спав на сирій землі, підклавши під голову сідло, і зневажав розкіш. Але що, як я скажу вам, що цей хрестоматійний образ – лише верхівка айсберга? Що за постаттю ідеального воїна ховається далекоглядний стратег із глобальними планами, правитель, готовий на ризиковані кроки та жертва цинічної політичної зради. Сьогодні ми зануримось у тінь десятого століття і розкриємо п'ять шокуючих фактів про князя Святослава, про які вам точно не розповідали у школі. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому Святослав насправді хотів покинути Київ і перенести столицю Русі за сотні кілометрів, який таємний сенс приховувала його знаменита зачіска та сережка у вусі, та хто насправді стояв за його жорстокою загибеллю на дніпровських порогах. І нарешті, який маловідомий факт з його дитинства визначив усе його життя і зробив Святослава тим, ким він став. Чи готові ви переосмислити все, що знали про князя воїна? Відкиньте хрестоматійні образи, адже ми починаємо нашу подорож крізь час, щоб розкрити найнесподіваніші факти про життя та смерть Святослава Хороброго. Факт перший. Покинути Київ заради нової столиці на Дунаї. Ведучий. Ми звикли думати, що Київ – беззаперечний центр Русі. Але сам Святослав так не вважав. Під час свого грандіозного походу на Балкани у дев'ятсот шістдесят сьомому році він завоював частину Болгарського царства і захопив місто Переяславець на Дунаї. І це місто настільки його вразило, що він вирішив перенести туди столицю. Літопис передає його слова, сказані матері та боярам. «Не любо мені сидіти в Києві, хочу жити в Переяславці, на Дунаї, бо то є середина землі моєї. Туди стікаються всі блага, від греків – золото, тканини, вина, різні плоди, з Чехії та Угорщини – срібло і коні, з Русі ж – футра, віск, мед і раби». Це шокуюче рішення. Він бачив майбутнє Русі не як північної лісової держави, а як могутньої імперії, що контролює торгівлю між Заходом і Сходом, між Візантією і Скандинавією. Це мислення не просто князя, а геополітика. Історія Східної Європи могла піти зовсім іншим шляхом, якби цей план вдався.
Факт другий. Його зовнішність – це не мода, а військовий код. Усі пам'ятають опис зовнішності Святослава, залишений візантійським істориком Левом Діаконом. Голена голова з одним пасмом волосся, оселедець, довгі вуса і сережка у вусі. Але в школі це подають як екзотичну деталь. Насправді ж, кожен елемент його вигляду мав глибоке значення. Голена голова з оселедцем була не просто зачіскою, а ознакою приналежності до вищої військової касти, імовірно, з тюркським корінням. Це був знак воїна-професіонала, а золота сережка, прикрашена рубіном і двома перлинами, не була просто прикрасою. Це був символ його статусу як вождя, лідера дружини, можливо, навіть свідчення про кількість перемог чи знатність роду. По суті, його зовнішність була своєрідним військовим квитком і паспортом еліти того часу, зрозумілим для всіх народів від Скандинавії до степів. Факт третій. Він залишив Київ беззахисним перед смертельною загрозою. Поки Святослав реалізовував свої імперські амбіції на Дунаї, його власна столиця опинилася на межі знищення. У дев'ятсот шістдесят восьмому році печеніги взяли Київ у щільну облогу. В місті були замкнені стара княгиня Ольга та троє малолітніх синів Святослава, майбутні правителі Ярополк, Олег і Володимир. Ситуація була настільки відчайдушною, що кияни ледве змогли відправити гінця до княжа з посланням, повним докору. «Ти, княже, чужої землі шукаєш і дбаєш про неї, а свою покинув. Ледве не взяли нас печеніги, і матір твою, і дітей твоїх». Тільки після цього прямого звинувачення у зраді інтересів держави Святослав стрімко повернувся і розбив печенігів. Але цей факт шокує. Його завоювання на Балканах були для нього настільки пріоритетними, що він був готовий ризикувати столицею і власною родиною. Факт четвертий. Його смерть – це не випадковість, а замовне вбивство. Трагічна загибель Святослава на Дніпровських порогах у дев'ятсот сімдесят другому році – один із найвідоміших епізодів його біографії. Зазвичай кажуть, потрапив у засідку до печенігів. Але це не вся правда. За його смертю стояла могутня Візантійська імперія. Після тривалої і виснажливої війни з візантійцями Святослав уклав мир з імператором Іоанном Цимісхієм і повертався додому з невеликою втомленою дружиною. І саме візантійці, які не змогли перемогти його в чесному бою, повідомили печенізького хана Курю про шлях князя та про багату здобич. Це була цинічна зрада і замовне вбивство, щоб позбутися небезпечного сусіда, який насмілився кинути виклик самій імперії. Святослав став жертвою великої політики, в якій договори нічого не варті.
Факт п'ятий. Свій перший бій він провів у чотири роки. Війна була сенсом його життя з перших років. І це не метафора. Після вбивства древлянами його батька Ігоря, саме чотирирічний Святослав формально розпочав каральний похід. За давньою традицією, першим кинути списа у ворога мав саме князь. Воєвода Свенельд підвів до маленького Святослава коня, дав йому в руки дитячий спис, і хлопчик кинув його. Спис за літописом пролетів між вухами коня і впав біля його ніг. Тоді Свенельд проголосив: «Князь уже почав! Ударимо, дружино, за князем!» Цей символічний акт, ця ініціація війною в ранньому дитинстві визначила всю його подальшу долю. Він був народжений для битви. Отже, ці факти малюють нам зовсім іншого Святослава. Це не просто воїн з підручника, а амбітний стратег, що мріяв про імперію на Дунаї і став жертвою великої політичної гри та зради. Його походи назавжди змінили Східну Європу, він знищив хазарський каганат і визначив вектори розвитку Русі на століття вперед. Історія Святослава – це яскраве нагадування, що за кожною легендою стоїть набагато складніша і часто трагічніша людська доля. А що ви думаєте про Святослава? Який факт вас вразив найбільше? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше невідомих сторінок української історії. До зустрічі!